Які секрети приховує косметичка косметолога? Мене звати Тетяна, і я косметолог та співвласниця магазину TWOE. Сьогодні ми поговоримо, скільки засобів у косметолога. Чи дійсно їх так багато, або, можливо, ні. Вітаю на каналі TWOE, тут про догляд за шкірою та природню красу. Сьогодні ми поговоримо про мою ранкову рутину. Я дуже старанно та довго шукала саме свої баночки для своєї шкіри. Нагадую, що моя шкіра є дуже чутливою, вона реагує майже на все, тому я дуже довго шукала саме ці універсальні засоби, які будуть мені і допомагати, і які будуть мати активну дію для моєї шкіри. Почнемо з першого етапу мого ранкового догляду, це у мене очищення. Буду відверта, я не кожен ранок прокидаюся і очищую свою шкіру, тому що вона в мене хоч і комбінована, але може трошки сушити, тому я використовую тоді, коли я відчуваю, що мені треба саме очищення. А для цього я обрала саме iS Clinical Cleansing Complex, дуже класна, дуже універсальна гелева умивалочка, вона і не пересушує, і гарно зволожує шкіри. Ще не було у мене взагалі до неї ніяких нарікань ні по складу, ні по дії. Скажу так, рекомендую всім, хто має можливість її придбати, тому що вона дійсно класна і ефективна. Після очищення другим етапом є тонізація. Але я прихильниця дуже такого маленького, скромного догляду, тому тонізацію я пропускаю. Якщо ви бажаєте, якщо у вас шкіра суха або вона у вас жирна, ви можете ввести тонер з кислотами або з гіалуроновою кислотою в свій догляд. Третім етапом у мене це сироватка. Наразі я активно тестую та використовую сироватки від isclinical. В мене і сироватки в двох версіях. Це сироватка Hydra-Cool, зволожуюча сироватку, яку я використовую як ввечері, так і зранку, коли бачу, що шкіра потребує більшого зволоження, особливо зараз в осінньо-зимний період. Наступна сироватка – це активна сироватка Pro-Heal Serum. Це сироватка з вітаміном С, антиоксидантами. Ця сироватка класно дає і сяйво шкірі, і бореться з віковими змінами, пігментацією. Моя шкіра є чутливою, і ця сироватка також ідеально підходить для чутливої шкіри, яка потребує цих антиоксидантів, які будуть захищати нашу шкіру від зовнішніх факторів. Обожнюю ці сироватки, тому що для мене, як для володарки комбінованого типу, я взагалі не люблю жирні текстури, липкі текстури, а ці сироватки, вони ідеальні, вони дуже швидко вбираються. Вони не залишають такого липкого шару на шкірі, вони ідеально лягають під косметику. Взагалі топові сироватки, які можна використовувати, наприклад, Hydra-Cool можна використовувати і ввечері, і зранку. Тобто ви по факту навіть економите, тому що маєте один засіб, а використовуєте його два рази на день. Наступним нашим етапом є зволожуючий кремчик. Моїм фаворитом наразі є medik8.
Кремчик називається Total Moisturize Daily Facial Cream. Дуже класний легенький кремчик гелевої текстури. Я не повторюсь, не люблю щільні жирні крема, тому для мене оцей гелевий крем ідеальний. Він нібито і зволожує, але при цьому не залишає такого жирного блиску на обличчі. Він дуже швидко вибирається. Також мені дуже подобається, що тут є пробіотики та пептиди, тобто вони нашу шкіру трохи і зволожують, і заспокоюють, і відновлюють. Ідеально просто. І також його можна використовувати як зранку, так і ввечері, що теж є дуже зручним у використанні. Не треба мати кучу баночок. Наступним кроком є сонцезахист, тобто кремчик з SPF-фактором, але буду відверта. Наш магазин поки тестує SPF всіх виробників, тому що професійні SPF частіше всього на фізичних фільтрах, що дають жирність, липкість, білять на обличчі. А я є прихильницею нових хімічних фільтрів. Тому зараз, наразі, я тестую кремчик SPF від instytutum. Цей SPF має як фізичні фільтри, так і хімічні, і який має легкий тонуючий ефект. В дні, коли я хочу виглядати ще краще, коли я хочу виглядати більш свіжіше, це дні, коли ти не доспав, переспав, я використовую свою просто найулюбленішу масочку, яку я рекомендую вже, напевно, півроку всім. Це масочка Atache з зеленим чаєм. Дуже класна маска, класний охолоджуючий ефект. Також завдяки зеленому чаю вона ще заспокоює. В складі також є цинк, який нам підсушує активні запальні елементи. Тобто дуже універсальна масочка, ідеальна для жирної, комбінованої нормальної шкіри. Для сухої шкіри я б рекомендувала використовувати по таймінгу трошки менше, тобто там не 10 хвилин, а, наприклад, 5. Але взагалом шикарна маска, яка мене реально пробуджує, реально в мене шкіра виглядає краще з нею. Використовуємо обов'язково її тільки зранку, тому що вона пробуджуюча масочка. Це мій прям фаворит-фаворит, я її обожнюю. Тож, можете зробити висновок, що у косметолога не така ж вже й велика косметичка. Головне підібрати свої баночки під свій тип шкіри та стан. Якщо ви в пошуках свого базового догляду, звертайтеся за консультацією в наш магазин. Я буду дуже рада підібрати для вас вашу баночку. Немає різниці, то очищуючий гель або, наприклад, кремчик. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та до зустрічі в новому відео.